Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Ляльковий театр Хлої.
Пеппа і її сім'я їдуть у гості до дядька, тітки і кузини Хлої.
Я думаю, дядько, як завжди, задрімає зразу після обіду.
Тату свин, не говори такого про рідного брата, особливо перед дітьми.
Але це правда. Дядько завжди об'їдається, а потім засинає і голосно хропе отак.
<laughs>
Е, Пеппо, Джордж, забудьте, що я наговорив про дядька.
Добре, татку. <laughs>
Пеппа і її сім'я приїхали до будинку дядька і тітки.
Вітаю, дядьку свин і тітко свинко.
Привіт.
Привіт усім.
Привіт, старший брате.
Дядько Свин – брат тата Свина, а свинка Хлоя – кузина Пеппи і Джорджа.
Привіт, Хлоє.
Привіт, Пеппо. Привіт, Джордж. Я хочу вам щось показати.
Почекай нас.
<laughs> Ось мій новий ляльковий театр. Татко зробив його для мене.
О!
Вже дві ляльки встигла зробити. Цю звати Хлоя. Привіт! Я свинка Хлоя. А ця мій татко.
Дядько Свин.
Привіт, Пеппо. Я дядько Свин.
<laughs> Хлоє, а можна ми з Джорджем теж зробимо ляльок?
Так.
Хлоя малює ляльці очі.
Я намалюю рот.
Добре.
Мене звати Пеппа.
Джордж, а яку ляльку ти хочеш?
Динозавра.
Динозавра?
Динозавр – це його відповідь на будь-яке питання.
Добре. Страшна лялька-динозавр.
Хлоя робить для Джорджа ляльку динозавра.
Зробимо гострі зуби. Ось страшний динозавр.
Ідіть обідати.
Йдемо. Після обіду влаштуємо лялькову виставу.
Ура!
Тітка свинка на обід приготувала спагетті.
Ой, які смачні спагетті.
Найсмачніші в світі.
Легко зрозуміти, що ви брати.
Схожі в усьому.
Ви про що?
Ми абсолютно різні.
Ми з Пеппою і Джорджем влаштуємо лялькову виставу.
Як чудово! Покличете нас.
До зустрічі!
Лялькова вистава звучить цікаво. Я встигну поїсти ще спагетті.
Можна мені добавки?
Лялькова вистава зараз почнеться.
Привіт! Мене звати Хлоя.
А я Пеппа. А, динозавр!
Страшний динозавр.
Дуже гарно, по-моєму.
Браво!
Я дядько Свин.
Привіт, дядьку Свин.
Привіт, Пеппо. Хо-хо-хо-хо.
<laughs> Дуже на тебе схоже.
Мені здається, живіт зробили завеликий.
Хо-хо, обід був дуже смачний. <laughs>
Дядьку Свин, а ти справді зараз задрімаєш і будеш хропіти, як завжди?
Про що ти говориш?
Тато сказав, що після обіду ти завжди засинаєш і голосно хропеш. Отак.
Хо-хо, так і є. Я й справді так хроплю.
Тату свин, не варто було цього казати про дядька.
Ха-ха, не думаю, що тато свин і дядько свин нас чують.
Тато свин і дядько свин заснули.
Зразу видно, що вони брати.
Що сталося?
Лялькова вистава вже почалася.
Peppa Pig. Peppa Pig.